Вітаю вас! Христос Воскрес! Шановні друзі, сьогодні проводимо підготовку поля десь розміром з дванадцять сотик під посів кукурудзи. Використовую сьогодні знову мотокультиватор з активними роторами. Проходжу вже другий прохід. Поле було досить заросле, а сьогодні ще й тут е, з долини було і мокре трохи. Трошки продемонструю, а потім буду висівати кукурудзу. Будь ласка, оператор. Не нажми на кнопку. Ось так виглядає процес. Другий прохід роблю на другій передачі мотокультиватора. Ось така то справа. Добре, друзі, дякую за увагу, щоб вас не втомлювати довгим відео, достатньо і такого. До побачення, будьте здорові.